Так, друзі, приїхав чоловік на заміну динаміків. Ситуація наступна. Піщалка грає, мідбас не грає. Незрозуміла історія, так як вони закульсовані, він би мав би грати, тому що він не заклинивший. І думаю, ну хоч перевірю опір, продзвоню його. Ставлю мультиметр на продзвонку. Зараз, тихіше, тому що було чути. Мультиметр ставимо на продзвонку і запихаємо в піни. Зніми, скільки там опір. Опір показує 3 Ома. Дивна історія, динамік мав би грати. Розсверлюємо кріплення і демонтовую динамік. А чого він не грає? Та бо просто магніт відвалився. І динамік та сама історія. Не заклинивший, але не працює. Дзвоним. Опір 3,4 Ома. Має працювати, але не працює. Розсверлюємо заклепки, і там теж магніт відвалився. Демонтовую динамік. І що ми тут бачимо? Та сама історія. Добрий день. Вак вишак. І ще одне питання, яке часто задають: що з цим всім робити? Ну, зазвичай ми віддаємо то замовнику, або... Ні, не несемо в ремонт, як ви подумали, ми то все так от викидаємо нафіг і все. Це явний приклад того, як завод-виробник економить на матеріалах, на компонентах автозвуку. І це не важливо, чи це Kensington, чи це Bang & Olufsen, чи це Bose Шмосе. Всі вони приблизно одинакової якості. Прошу. Зекономили на пластику. І ця балалайка бюджетна, вона нічого не має спільного до хоча б приблизно якогось хорошого звуку. Тому моя вам рекомендація не витрачати кошти на оце все бюджетне гівно, а ставити хороші, перевірені роками компоненти і акустику. Всім гарного дня!